Всіх вітаю на каналі. Значить, в цій серії реєстрація МТшки на таких нових номерах, і він у нас перетворюється в такого красення. Так, ну що, я думаю, достойне перетворення. Мотоцикл суперовий. Приймайте апарат. Lifan 175 2E. Ну, ще назва його, ось бачимо, сітір200. Всім відомий мотоцикл, такий на ринку зарекомендував себе дуже добре. І зараз такий маленький відеообзор. Я думаю, розказувати багато не будемо. П'ятиступка КПП в ньому, 175 кубов в цьому мотоциклі, двохмісний. Ну, потолок, максимальна швидкість там 104 чи що. Ну, всі знають, за такого мотоцикла 80 для нього це нормальна швидкість для комфортної їзди. Так, представляю вам свій мотопарк, значить, зібрав їх всі в кучу, щоб вам показати їх разом. Значить, по тулі швиденько розказую. Бачили, ремонтував, знімав мотора, міняв поршневу, головку замінив, багато чого замінив, зібрав. Чому не показував? Зараз розказую в двох словах. Значить, мотоцикл зібрав, був нормально на ходу, все, ну, маю на увазі, заводився, все хорошо працював. Коли все зібрав, появилася знову якась проблема, не знаю, газу даю, мотоцикл глохне. Тобто ще не розібрався, чого давиться він, на холостих працює. При тому, як набираю ручку газа, нажимаю, додаю бензину, мотоцикл глохне. Поки не розбирався, тому що бачили, чому на початку відео був зайнятий. Але я думаю, з часом все-таки дороблю цей мотоцикл. Далі планетка моя, будемо сказати, майже на ходу. Теж проблема є, напевно, сальників, тому що погано заводиться і як заведеться, то ну, нерівномірно працює. Я думаю, що все-таки мотоцикл 83-го року потрібно замінити сальники, так само двохтактний двигун, є така проблема. Але то не столь важно, тому що техніки хватає, поки він у мене на простої стоїть. І мій МТшка, якого ви бачили, катався неодноразово, на ходу, все зібраний з запчастин, значить, ну, більш-менш на впевненому ходу. Завів і поїхав.
But my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Ну і знов до нашої нової техніки, купленої для того, щоб пересуватися впевнено на більш довші дистанції, тому що хто знає, щоб на таких мотоциклах, які тільки що попередньо показував, пересуватися далі, по-перше, потрібно дуже багато грошей в їх вкласти, в дуже ідеальний капітальний ремонт, і не факт, що якоби, ну, в дорозі не буде ніяких проблем. О, значить, новий отакий апаратик, значить, є в нього взаді, ось, покажи, Діанка, кріплення на кофри. Планується три кофри, два бокових і один зверху. О, для того, щоб там, наприклад, щось з собою ж потрібно брати, якісь речі там до мотоцикла, якісь підкачка, якісь ремкомплекти, якісь ключики. Ну, коротко про мотоцикла я вже розказував. Я думаю, що всі знайомі з таким мотоциклом. Все, на цьому таке коротеньке, я думаю, цікаве відео. Дивіться, скоро покажу, як. Але, в принципі, чого скоро? Зараз заведу, послухайте двигун, що тут тянуть, правда? Правда. Так, відкриваю краника. Так, підсос трошки це. Покажи приборку. Ну, така приборка в мотоциклі. Гарно світиться, що днем, що вночі. Дуже гарно все видно. Проїхав я 61 кілометр, замінив масло. Все, заводимо. Ну, я думаю, крутий звук. Зараз я отак покажу. Ну, борзяковий звук, що сказати. Класний апарат. Скоро чекайте, будуть покатушки на ньому, буду десь передвигатися на більш довші дистанції і буду вам заснімати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайтесь зі мною. Всім до побачення.